Доброго всім дня! Сьогодні я хочу розповісти вам, як я готую консерву із оселедця. Купую отакі оселедці вже філешки, у нас на базарі продають такі. Розморожую їх і розрізую на такі частинки. В глибоку посудину, це може бути казанок чи сковорідка, нарізую цибулю і морквину натираю. Вкладаю сюди рибку наверх, щільно. Рибки я взяла сімсот грамів. Це не вся рибка. Це трішки порізала, а решту буду дорізувати. І так, меншу половину риби я виклала. Кладу сюди духмяний перець, дві горошинки і трішечки отаких сіменов або насіннячка гірчиці. Поливаю соком лимона обов'язково. Додаю чорний мелений перець, підсолюю, небагато підсолюю, дрібочку невеличку, кладу сушену петрушку, не жаліючи, так гарно перекладаю. Рибка і петрушка дружать між собою дуже гарно. Далі знову викладаю шар цибульки і знову нарізую рибку на такі часточки. На цибульку викладаю і цю рибку рівномірними такими шматочками. Поливаю соком лимона. Гарно так, густенько поливаю. Десь третинка лимона йде. Далі вкидаю перець чорний горошком. Розламую один лавровий листочок, достатньо, більше не треба, щоб не гірчило. І додаю трішки меленого перцю.
Підсолюю і додаю пів столової ложки цукру. Знову таки посипаю петрушечкою. Суха петрушка. Вливаю четверту частинку стакана олії і додаю треть стакана томатного соку, густого домашнього. Заливаю окропом, аби тільки покрило рибку, і ставлю на півгодинки у розігріту духовку. Накриваємо кришечкою. Через тридцять п'ять хвилин, трішечки довше я потримала, ми одержуємо отаку прекрасну консерву. Навіть заливочка така гарна. От така консервочка, дуже м'якесенька вона вже виходить. Білесенька і гарна. Набагато добріша, ніж магазинна. Так я викладаю на, на тарілочку. Погляньте, рівненькі, хороші, ціленькі шматочки получаються. І дуже гарна консерва. Подивіться, м'якесенька, і вона вже готова. Трапляється, що попадається одна там кісточка, але її дуже легко вийняти. О, ось така консерва виходить у нас. Дуже гарна, м'якесенька і дуже смачна. І ми знаємо, що ми сюди вкинули. Дякую, будь ласка, за увагу. Готуйте. Дійсно, дуже смачна консерва виходить і дуже швидко, і просто. Підписуйтесь на мій канал, заходьте. І якщо сподобалось, поставте вподобайки.